У соцмережах Арестовича доволі часто називають Люсею, за іменем персонажу, якого зіграв у кіно Олексій. Акторство було і є улюбленим заняттям Арестовича. Майданчиком для Арестовича-актора спершу був київський театр імпровізації «Чорний квадрат», чиї актори, окрім вистав, підзаробляли ще й корпоративами. Щоб не залежати від посередників, Арестович-актор створює івент-агенцію «Аегіс». Потім пішли різноманітні російські та українські серіали, рекламні ролики, це і страхова компанія «Оранта», і мобільний оператор «Life», і шоколад «Корона», і горілка «П'ять крапель». Найзначнішим його доробком у кіно наразі є головна чоловіча і одночасно жіноча роль у російськомовній комедії «Не бійся, я поруч» 2012 року. Там він грає закоханого на ім'я Ігор Смірнов, що в боротьбі за кохану дівчину Юлію перевтілюється в її удавану суперницю Люсю Зайцеву. У стрічці Арестович виконує пісню про дівчинку Карамельку. Звідси пішов мем про Арестовича як про Люсю Карамельку.
Ты не думай, что я девочка-конфетка. Ты не думай, что я простая карамелька.
Ще в одній іпостасі любить виступати Арестович у ролі психолога, хоча каже, що він самоучка. Звісно ж, ким може бути людина, яка кваліфікацію психолога здобула 2010-го у російській заочній інтернет-школі «Людина серед людей» Подводного. Справжнє ім'я – Каменський Олександр Григорович. Психологічний підхід математика за фахом, самоука Подводного є суміш психоаналізу, йоги, юдейського вчення, кабала, астрології та окультизму і раніше називалась кабалістична астрологія. Льоша, подивись на себе! Який з тебе психолог? Втім, Арестовичу це не завадило проводити психологічні семінари, тренінги та долучатися до зйомок телепрограми «Навчись нас жити» на телеканалі ICTV як сімейний психолог і ведучий. Чим запам'ятався Арестович як речник тристоронньої контактної групи у Мінську? Тиражуванням фейків, погрозами на адресу журналісту Бутусову та відбілюванням команди Зеленського через Вагнергейт. Арестович називав Бутусова чорним пропагандистом, не цілком адекватним. У перший рік Великої війни Арестович намагався заспокоїти аудиторію шляхом применшення рівня загрози з боку російських окупантів або обіцянками вкрай швидкої перемоги України. За запитом «Арестович війна закінчиться» пошук у мережі видає безліч новин та відео. Закінчуватися війна щораз мала через 1, 2, 3 чи 4 місяці.
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Так, все це про нього. Утім, попри це, у квітні 2022-го Арестовичу було присвоєно звання підполковника.